Конкурсний відбір на участь у форумі пройшли 73 найбільш активних учасників зі 120.
Перший критерій – це, звичайно, була мотивація. Чим мотивовані учасники, для чого їм це? Також, звичайно, це активність на лекціях, наскільки їм було цікаво, чи задавали вони питання, чи відвідували вони лекції.
Упродовж 2 місяців студенти мали доступ до 10 лекцій від провідних науковців України та всього світу. Як підсумок, розподілили між собою ролі на міжнародній арені.
Вдосконаляться навички складання документації відповідно до стандартів НАТО, і так само, що ми, в принципі, зможемо розуміти краще саме позиції країн, з якими ми будемо працювати, тому що кожен з нас є представником певної держави, і відповідно з цією позицією ми змушені будемо працювати над цими резолюціями.
Молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО – це спосіб зімітувати, як працює Євроатлантичний парламент насправді.
Було включення із Мадриду, де відбувається осіння сесія. Тобто, фактично, це спосіб навчити, дати навики і можливості, як суспільний договір можна укладати між країнами з конкретними питаннями.
Потрібно попрацювати над тим, щоб хоча б частина наших юних спеціалістів могла побувати у справжній асамблеї, набратися цього досвіду уже в такій неформальній, а справжній, скажімо, дискусії.